Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую в гості усіх, хто любить займатися рукоділлям. В основному на моєму каналі лише в'язання, але не лише, я неправильно сказала. В основному на моєму каналі в'язання, але також присутні і інші види рукоділля. І саме сьогодні я хочу погомоніти з вами про одне з них, а саме про вишивку. Адже на україномовному Ютубі є такий чудовий спільний проект, як «Вишиванка – генетичний код кожного українця», який започаткувала чудова майстриня, одеситка Оленочка Буганова. Канал і називається Elena Buganova Handmade. І посиланнячко на Оленочку, на спонсорів та організаторів ви обов'язково знайдете в інфобоксі, як і всю іншу інформацію, яку я буду сьогодні згадувати. Тому не полінуйтеся, пройдіть на канали дівчаток і подивіться, яку красу роблять наші українські майстрині своїми золотими рученятками. Крім того, що цей спільний проект передбачає виконання вишивки у будь-якій техніці, чи це буде вишивка бісером, чи це буде вишивка нитками, чи це буде в'язання жакардом вишивки, чи це буде гачок, чи це будуть шпиці, шпиці, чи це якийсь інший. Існує взагалі дуже багато способів втілити вишивані узори в полотно. Крім того, ми ще показуємо, ділимося своїми якимись надбаннями наших родин, своїх особистих. І сьогодні, перед тим, як розповісти, над чим я працюю, і показати вам свої процеси, я хочу розповісти про свій творчий вишиваний шлях. Я навчилася вишивати дуже рано, вишивала прекрасно моя бабуся. Вишивала вона хрестиком, в основному трішки гладдю. І от вона мене навчила вишивати саме хрестиком. Я, на жаль, не маю усіх робіт, і я, напевно, їх зараз і не відшукаю. Але добре перевернувши усі свої, як то кажуть, запасики коробочок з рукоділлям, я віднайшла вишивки, які відносяться ще до моєї шкільної юності, шкільної і трішки університетської.
І хочу вам їх сьогодні показати. Найпершу вишивку, яку я знайшла, це була вишивка подушечки. І вишивала я її ще в школі. Я точно пам'ятаю, що це був не старше шостого класу. Я вам зараз ближче її піднесу. Ви розумієте, що це дитяча вишивка, це вишивка шерстяними ниточками, і що це дитяча вишивка, дійсно, що не всі хрестики, хоча я дивлюся, вони, вони в мене тут рівніші, ніж зараз виходять. Що не всі хрестики лягають так прямо, як того вимагає ідеальна техніка виконання вишивки, але, ну, така вона є в мене. Тут ви навіть, можу вам показати виворотню сторону, тут навіть не поховані ще всі кінчики, але виворотня сторона, як для дитини, вона, в принципі, плюс-мінус нормальна. Є вузлики, але ж це була одна з моїх, як то кажуть, перших таких готових робіт вишиванок. І от я дивлюся на неї, і ви знаєте, мені надзвичайно хочеться оформити цю роботу і зробити з неї подушечку. Нехай маленьку подушечку для своєї донечки, от, але вона буде символізувати, як то кажуть, генетичний код покоління. Тобто це моя вишиванка шкільних років. Ось така подушечка. Обов'язково над цим задумаюся, як це все зробити, і я думаю, що я втілю це в життя. Далі, уже у більш старших класах, мене захопила вишивка чорними нитками по білому полотну. І я почала вишивати маленькі картинки. Дівчатка, на жаль, поки що я не змогла відіпрати жовті плями на цих картинках, але я вже знайшла засіб, який може мені в цьому допомогти. Я його обов'язково замовлю і спробую. Першою була вишита ось така картинка. Це, я пам'ятаю, що вона ніби називається «Зустріч», тобто це дівчинка з квіткою і хлопчик з музикальним якимось інструментом. Ось така картина. Я навіть пам'ятаю, як по черзі я їх вишивала. Наступна картина – це ось така леді, відпочиває на лавочці, і вона мені дуже подобається. Далі я вишивала Танго. Навіть пам'ятаю, що це називалося танго. Ось така картина. І останньою картиною, яка в мене була, це поцілунок. Це вже, напевно, я так підозрюю, що <laughs> старша школа. Ось така картина. У мене було дуже багато збережено цих чорно-білих картинок, і я так з насолодою їх вишивала. Я подумаю над тим, щоб також оформити ці картинки, вони маленькі, і, можливо, <coughs> я перепрошую, і, можливо, чи в спальні, чи в майбутній своїй рукодільній кімнаті я зроблю такий маленький куточок. І ще одна вишивка, яка в мене збереглася з студентських років. На жаль, також я й не можу відібрати ці білі п'ятна, але я вже придумала їй застосування. Це ось така вишивка. Це обличчя дівчини з квіточкою. І тут я навіть помітила, що я використовувала бекстіч. Ви уявляєте, що я навіть тоді вже знала, що таке бекстіч. І вишивка дуже-дуже дрібнесеньким хрестиком. Ну, прям я дивлюся, він такий мацюпусінький. Це скільки ж потребувало часу ось ця робота. Я вам зараз ближче покажу, ви, можливо, роздивитеся, наскільки тут близький, такий дрібнесенький хрестик. І я точно знаю, що я хочу оформити ось саме цю вишивку у сумочку. Я хочу, щоб оця вишивка була таким великою, великою кишенькою до сумочки. Я вже деякі, декілька варіантів продумую, тобто це або буде в'язана сумочка, і в мене, до речі, є навіть схожого кольору ниточка, щоб зв'язати собі такий шопер, а з цього зробити карманчик. Кишеньку, кишеньку, перепрошую, любі мої глядачі, кишеньку. І, скажімо так, використовувати цю вишивку, що ж вони у мене лежать десь в коробках далеко-далеко, глибоко в, шка... в шафах. Бачиш, Оленочко, твій проект не лише заставляє нас зараз творити красу, а навіть відшуковувати свої вишивки і приводити їх до ладу, і давати їм, ну, справжнє життя, що ж вони були вишиті і лежали незрозуміло де. А зараз, отже, я вам обіцяю, що до кінця проекту я постараюся все, що я задумала, втілити в життя.
Ну, принаймні з цього ось що я вам показала. І тепер стосовно моєї вишивки. Я вишивала не так багато, як мені би цього хотілося, але я вишивала. І е, моя блуза, яку я вишиваю, я вишиваю її бісером і ниточками. Я показувала вже в минулому звіті цю вишивку, я вам залишу тут активне посиланнячко, ви можете пройти подивитися. Значить, бісером уже вишиванка вишита, і я вишиваю лише ниточками. І цього періоду я зашила ось ці всі листочки. Ось я вам показую, що ось тут лише зверху не зашито, але там незручно вишивати, тому що там п'яльця стоять, мені треба їх перезнімати. Тобто ось ці всі листочки в мене були вишиті за цей період. І я перейшла уже на нижній яр. І ось ці нижні листочки, і ще декілька листочків ось тут зверху, і в мене цей рукав буде повністю вишитий, і я перейду до наступного рукава. Планую ще сьогодні, можливо, взяти трішечки повишивати, але обіцяти не можу. Я вишиваю по одній ниточці в день, але декілька днів я брала активну вишиванку в роботу. Це, по-моєму, два дні лише було. Але я працюю, мої хороші, я намагаюся, я стараюся, скажімо так, повернути активну вишивку у своє життя. Я маю надію, ви мене в цьому підтримаєте. Моя мамуся також вишиває, вишиває активно. І коли я її просила фотографії прислати, вона сказала, що їй залишилося ще трішечки-трішечки до завершення дитячого плаття, платячка з соняшниками. І я вже вирішила не, скажімо так, не поспішати, дати мамі час завершити. І в наступному відео я вже покажу фотографії готової заготовочки, як то кажуть, для майбутнього арінчиного платячка з сонечками. Тому я маю надію, що ви потерпите, бо ви, напевно, вже знаєте, що в цьому спільному проєкті я беру участь зі своєю мамусею. І, і наступний звіт якраз я більше присвячу, напевно, роботам своєї мами, покажу, що ж вона робить і над чим вона працює. А на цьому я буду прощатися з вами. Я продовжу працювати над своєю вишиванкою. Е, планую ще в цьому спільному проєкті розпочати ще один процесик. Про нього я вам розкажу уже трішки пізніше. Хоча хто дивиться мене, той знає, що це буде моя в'язана вишиванка.
На цьому я дякую вам за перегляди, дякую вам за теплі-теплі коментарі, за шалену підтримку. Любі мої глядачі, ви у мене найкращі. Не забувайте про це. Цілую, обнімаю вас і до зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!